Вітаю, мої любі! Ну що, завершуючи відео, для тих, хто вперше прийшов на мій канал, я вам розкажу. В попередніх двох відео ми робили ось такі завиточки. Це новенький зефірчик з додаванням пюре. Ще раз зроблю розлом. Дивіться, як він виглядає. Він смачнючий, нереально класний. Можна зробити з будь-яким пюре. Ми зробили з вами ось такі трояндочки. І сьогодні ми з вами зробимо листочки під букетницю і зберемо букет. Всі деталі будуть в описі під відео, всі посилання, тому на насадки, на відео і так далі. Що нам на сьогодні буде потрібно, теж було в попередніх відео, але я нагадаю, для листочків нам буде потрібен пергамент, нам потрібна буде насадочка, пряма троянда на виході 3,5 см, це моя улюблена. Можна взяти будь-яку трошки менше, ну тоді буде, як каже наша Галюня, <laughs> не буду вам розповідати, приходьте в телеграм-канал і ви узнаєте, що каже наша Галюня, щоб були хвильки. Вона зрозуміє. І дівчата з телеграм-каналу теж зрозуміють. А ще нам потрібно буде ось такий вайнер. В кого немає, можна і так, без нього, але я все-таки раджу, ну ви побачите, що я буду робити, і потім вирішите для себе, чи замовляти вам такий вайнер, чи ні. Що ми робимо? Для початку ми робимо листочки. Фарбуємо масу і відсаджуємо наші листочки. Я профарбувала масу ось в такий зелений колір. Бачите, відсвічує, ще треба лампи новенькі. Ой, щоб вам красиво знімати, треба дуже багато грошей. Тому не забувайте про лайки, коментуйте, підписуйтесь. І в описі під відео є посилання на Монобанку, де я збираю кошти на розвиток каналу, щоб я могла і софіти нормальні замовити, і камеру. Все, це таке відступлення. Що ми робимо? Дивіться, нам потрібно, у нас є шаблон, да? І по шаблону я беру і викладаю, у нас виходять пелюстки троянди ось такі. Ось, де дивіться.
І те ж саме я зроблю, ну це так, для того, щоб руку набити. Ось така у нас пелюсточка троянди. І тепер я ж не буду закуповувати дуже багато наших вайнерів, тому я роблю на пергаменті ось такі заготовочки. Скільки мені потрібно. Можете зробити, я роблю заздалегідь їх побільше. Тут нічого важкого в цих листочках немає. От я підтягнула мішечок. Просто ставите, п'яточка у нас тут внизу, ставимо і просто відтягуючи, ось, тиснемо на мішечок, і у нас виходять ось такі пелюсточки. За рухами ви повинні зрозуміти, як це робиться. Тут нема нічого важкого, все дуже-дуже просто. Головне, гарно вимішайте масу, і все буде просто чудово. Колір ви теж можете зробити будь-який. Все, тепер я доробляю, залишаю на стабілізацію годин на 10, і потім ми повернемося з вами до цих листочків. Листочки наші готові, вони мене пролежали десь годин 10. Дивіться, ось ці я вже опудрила і залишила буквально трошечки вам показати, як я опудрюю на всякий випадок. Ну, хоча тут нема нічого такого цікавого, ну, але все ж таки покажу. Я опудрюю їх щіточкою гарненько, от бачите, вас трясу. Гарненько знімаю всю пудру. Можна навіть обдути феном, ну тільки не <laughs> ротом, будь ласка. Так, ці ще не опудрені, я їх відставлю. Тепер, що ми робимо? Беремо наші вайнери, їх можна також, бачите, зелене, тому що я їх вже спробувала. Ось тут зробила. Ось такі листочки у нас. Що ми робимо? Беремо нашу заготовочку, кладемо, так, це у нас верх, а це у нас низ. Ось. Ось таким чином кладемо, о, отак, на наш вайнер, прикладаємо верх, ось так, бачите? І буквально трошечки прижимаємо наш вайнер. Дивіться, яка краса у нас виходить. Тут можна ще опудрити, ну то не страшно. Дивіться. І ось таким чином ми робимо всі листочки. Це, знову ж таки, не перепутайте, де верх, де низ. Зараз ще один вам покажу. Може, навіть два. Все, буквально чуть-чуть. І поїхали. О, давайте я величенький візьму. Все, трошечки притиснули. Ми даємо рельєф нашим пелюсточкам. Дивіться, яка краса. Ну, тут ще не стабілізувалась. Вони, дивіться, вони гнучкі, вони класні. Я вам покажу ще ось у мене в контейнері. Чому я кажу, що зробіть один заміс і наробіть таких листочків. Дивіться, в мене тут ціла купа. І вони зберігаються в контейнері. Ну, тут можна потім кісточкою ще познімати нашу пудру. І дивіться, які листочки у нас виходять. Це вишукано, це красиво, це естетично і натурально. Все, з листочками ми розібрали. І так ви можете зробити будь-які листочки. І у вас буде не просто, ну, ви листочки зробили, а у вас будуть, це буде ізюмінка така, і це буде більш натуральніше, і це буде дорого виглядати. Ми зробили листочки, зробили квіти і зробимо підбукетницю. Ну, я її називаю нашвидкоруч. Дуже легко, дуже просто, дуже швидко, нічого важкого. Зараз все покажу і розкажу. Такі букетики, вони недорогі, я їх продаю недорого, їх швидко робити, взагалі без заморочок. Так, що ми робимо? Я вирізала із піноплекса ось таку основку. Зараз я вам скажу, який її діаметр. 16 сантиметрів. Вона маленька. Далі, як завжди, затягую плівкою, стрейч-плівкою, щоб не було у нас цих домішок різних, щоб воно у нас нічого не сипалось. І тим паче, що це будівельна штука, яка нам не потрібна. Далі я взяла тіш'ю, закриваю красиво основку. Тут ми фіксуємо, я фіксую скотчем, але скотчу багато не наліплюйте, тому що погано буде проколювати шпажки.
Так, все, фіксую обережненько. Тепер беремо шпажки. У мене, ой, зараз теж скажу, яка довжина. Це у нас 25 сантиметрів шпажки невеликі. І втикаю наші шпажки ось таким чином. Якщо десь на плівку, то треба ось, це я не тією стороною б'ю. Нормально? Ну, буває. Так, і робимо нашу, там, де рука буде тримати. Так, скільки ви забажаєте? Можете багато, можете не багато. Я багато не даю. Навіщо лишнє? Лишнє нам не потрібне. Так, тут я донишко в цій підбукетниці я не роблю. Чому? Тому що воно і так гарно стоїть. Так, тепер ось тут потім можна підрізати ножничками, і воно все буде стояти. Сікатором підрізаю і все добре. Далі тут я фіксую, ну, припустимо, ось, да, букетик такий. Я фіксую скотчем, просто звичайним скотчем зафіксувала, щоб у нас було звук такий. Мабуть, вам не подобається. <laughs> Ну нічого, потерпіть. Так, відрізаю. Зараз тут зафіксую, щоб потім знайти край. Єсть. Далі, сюди, ну тут уже <clears throat> рюшечки ви робіть так, як ви звикли. Я хочу зробити з пергаменту. Зараз покажу, як ви можете робити будь-чим. Наклеюємо двосторонній скотч і до нього приклеюємо рюшки. Можна з тіш'ю, можна з пергаменту, ну, без різниці. Я єдине, що пергамент не відрізала. Зараз я ножем відріжу дві штучки. Ось у мене пергамент такий силіконізований, білий. Зараз я відріжу дві штучки ножем і далі ми продовжимо. І відклею оцю штуку. Відрізала пергамент і простепорила трошечки для того, щоб коли ми будемо робити гармошку, воно не спливало. Так, відклеїла двосторонній скотч. І тут, в принципі, нічого важкого, тут ви вже робите так, як вам захочеться. Ось я роблю таким чином, поступово відклеюю. Висоту також ви можете регулювати, як вам заманеться. Я все одно роблю хоч трошки рюшики, тому що якщо прямо ви зробите, то ви тоді квіточку не нахилите, а вам потрібно нахилити квітку. Це я вас, мабуть, подвинула, да? І ось таким чином робимо рюшки. Все, ми зробили наші рюшки. Я їх не дуже такі, бачите, пухнасті робила, ну хоча б, щоб ми могли відхилити наші квіти. Так, відставляємо поки що в сторонку. Я беру упаковочний матеріал. Перше, що я хочу, чим я хочу загорнути, це в мене тіш'ю, є такий, він продається спеціально для харчовий, скажімо так, він силіконізований. І що ми робимо? Так, зараз я беру трошечки. Я беру цей папір і ось таким чином роблю два оберти. Приблизно на висоту, ой, на висоту нашої підбукетниці. Ну, звісно, тут же, щоб трошечки залишалось. Те ж саме ми потім зробимо і з цим. Так, і я загортаю, <clears throat> ой, голос ніяк у мене не проріжеться. І ось таким чином, дивіться, я загортаю нашу підбукетницю. Ось, бачите? Висоту регулюємо, але нам потрібно тут зафіксувати. Так як воно силіконізоване, воно скотчем не клеїться, тому майте такий степлер, щоб, ну, ось можна було задвинути далеченько. І все, фактично готово. Так, тут ми вже потім можемо регулювати. Дивіться, вже яка у нас краса, да? Тепер я нічого поки що не роблю. Можна і цей папір взяти зараз і зафіксувати, тому що це внутрішня сторона, її видно не буде. Все. Дивіться, зараз можемо взяти ленточку якусь або скотчем візьму. Ну, скотч, бачите, скотч не дуже липне до цього паперу. Скотч до скотча приклею. Все, єсть. Можна, до речі, залишити, зробити ще пару із тіш'ю і взагалі букетик зробити із паперу тіш'ю. Теж буде гарно. Так, і тепер беремо наш кафін. Я беру два листа, і мені потрібно також зробити ось такі Загини, загинаємо на ту висоту, яка нам потрібна. Ну, якщо що, ми можемо обрізати. Тут залежить від того, наскільки ви хочете випустити наверх. Тут же ви не забувайте, що воно ще трошечки підніметься за рахунок оцієї ужатія. Так, ну, в принципі, хай буде так. Якщо що, то я підріжу. Хоча, я б сказала, можна трошки більше. Щас я зроблю. Знаєте, чому мені подобається цей папір? Тому що якщо ви його загнули, а потім розігнули, він розправляється з часом. Це, мабуть, я дуже, да? Та ні, нормально. Якщо що, я краще обріжу ці дерев'яшечки. І також ось цей папір, другий, вам приблизно потрібно зробити їх однаковими. І робіть це бажано відразу, щоб потім ви не гадали. Ну, щоб вони були однакові. Мало, бачите, зараз я ще трошечки. Все, ми все підготували. Беремо наш букет і загортаємо ось таким чином. Тепер бажано мати, для того, щоб вам було удобно, бажано мати ось такі красиві прищепочки. Ці прищепочки я потім їх уберу. Але вони мені зараз будуть як допомога. І закриваємо з цієї сторони. Теж тут я можу вже залишити потім прищепи. Ну, зараз я візьму поки величенькі, такі, трохи більші, а потім я їх можу замінити на будь-які, які мені до вподоби. Дивіться, яка у нас підбукетниця. Тепер тут що ми робимо? Ми піджимаємо до нашої ручки. О, дивіться. Ще цей папір кафін дуже удобний тим, що його дуже удобно розправляти. Все, дивіться, наш букет готовий. Тепер я беру стрічку якусь. Ну, спочатку, ну, давайте в колір. Ні, це <clears throat> трошки не такий ось. Я зафіксую, а потім ви вже можете по своєму бажанню робити будь-які ленти, які вам подобаються. І робити, знову ж таки, кафін є в різних кольорах. Це я їм рекламу зроблю, звісно, <laughs> капітально. Ну, реально, це з цим папером дуже легко, дуже просто робити ось такі букетики. Дивіться, як класно. Потім, ось тут, для того, щоб він Якщо ви фіксуєте гарно квіти, з ним нічого не буде. Якщо ви хочете, щоб він стояв, ось тут берете і підрізаєте рівненько оці ножки. Можете зробити підставочку із того ж пінополістирола чи з чого завгодно. Дивіться, яка краса. Все, я зав'язую ленточки. Тут я переставляю на красиві. Зараз розкрию, у мене є тут ціла упаковка. Зараз я розкрию і знайду приблизно в колір. Можна зелененькими, он з зайчатками. Ось, щоб був контраст, да? Дивіться. А ці я убираю. Дивіться, який у нас букет. Ну, ленточки ми зав'яжемо. Все. Ну що, починаємо збирати наш букетик. Вирішила не затримувати вас. І ну, тут нічого немає важкого. Я думаю, всі знають, як ставити наші квіти на зубочистки. Ось, де дивіться, наша підбукетниця без підставочки, в принципі, вона стоїть. Хоча, ось, де дивіться, я їх зафіксувала так, що нічого не падає. На зубочистки, як зазвичай, все. І хочу акцентувати увагу на листочки. Ось, беремо листочки, які ми з вами робили, і просто вкладаємо їх. Я не буду їх фіксувати, навіть якщо вони десь упадуть, то нічого страшного. Ну, бажано при транспортуванні запакуйте так, щоб все було добре. І ось дивіться, який букетик у нас був, да? І тепер ми просто сюди ставимо листочки. Дивіться, як реально вони у нас виглядають. Ви можете їх трошки навіть зігнути, якщо вам потрібно, десь там піджати. Можна ще декорчик якийсь сюди додати. Все, дивіться, яка краса, який у нас букет. Тому я ж кажу, дивіться, листочки, вони відіграють дуже важливу роль. От у нас був якби простенький букетик, да? Тепер ми ставимо листочки і відразу букет стає таким більш вишуканим, більш таким чудовим. А хочете ще й лайфхак, я вам покажу. Я оцю підбукетницю на цей діаметр ставлю в діжу. Ось так. <laughs> І тоді взагалі мені так удобно. Я можу крутити її як завгодно і формувати, і нічого з нею не відбувається. Так що вам теж такий маленький лайфхак.
І все. Фіксуємо наші листочки. Дивіться, яка краса, дивіться, який у нас букет. Просто чудовий. Тут уже листочки ви ставте там, де ви захочете. Ну, я гадаю, можна ще, пам'ятаєте, ми декорчики такі червоненькі робили, можна їх. Ну тут я гадаю, що не варто. Не хочу я ставити нічого. Все. Дивіться, яка краса, який у нас букет. Все це убираю. О, і подивіться, яка в нас красотень вийшла. Зараз я вам ще зблизька покажу. Все пакуємо і віддаємо нашому клієнту. А на сьогодні все. Фактично 3 дні, 3 відео ми з вами провели разом. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, рекомендуйте мої відео, щоб якомога більше побачили. Ось тут, бачите, треба буде зафіксувати, десь провалилось, ну, зараз зафіксую. Щоб якомога більше людей нас побачили, навіть за кордоном, і почали працювати, заробляти на цьому якісь свої перші гроші, особливо дівчата, які в декретній відпустці, це для них теж буде така чудова нагода. А на сьогодні все. Я вас дуже люблю. До зустрічі. Пока-пока! Ну і як же я вам не покажу зблизька? Обов'язково. Ось ці оранжеві я робила окремо. Це мої перші пробні були. Звісно, з цією насадкою ми ще будемо працювати, відпрацьовувати. Я гадаю, що з нею можна буде багато чого ще зробити, але ну, взагалі класно, мені подобається. Все, bye-bye!